Всім привіт, друзі! З вами я, Настя Гляк, і сьогодні ми будемо складати такий лагонабір. Трошки наступив.
О, привіт! Що ти робиш, Назік?
Та знімаю відео.
О, круто! А давай разом знімемо.
Давай!
Друзі, з вами також я, Romik_Lego. І сьогодні ми будемо складати ось такий крутецький літачок набір. І також на Назіковому каналі вийде про такого робота, також він перескладується. Так, в цьому наборі є така кількість детальок. Цікавих деталей ми можемо виділити, наприклад, ось таку.
Таку.
Також є така прикольна деталька, їх є, до речі, дуже багато.
Я ще такі прикольні детальки дві.
Також є ось такі детальки з принтом.
Це є ще от така особлива двостороння. Дивіться, все.
Так, переходимо. Ось так виглядає оцей крутий літачок, який ми збирали в цьому відео. І також підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь на канал Назіка Лего, його канал, якщо що, в описі під відео. Е, Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі трьох слів. І всім па-па!
Па-па!